Пишіть на reklama@nv.ua.
Фізіотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ви слухаєте Radio NV.
Триває ефір на Radio NV. Будемо говорити зараз про ситуацію на фронті, але розпочати хочу із нового опитування видання «Політіко», яке провело опитування у 5 країнах: у Сполучених Штатах, Канаді, Великій Британії, Франції та Німеччині. Так ось, згідно цього опитування, переважна більшість вважає, що світ стає дедалі небезпечнішим і рухається до Третьої світової війни. Насправді ж, про те, що світ рухається до Третьої світової війни, ми, як ніхто з вами, розуміємо, тому що живемо у своїй війні і дивимося, як на цю війну реагують наші партнери. Тому я вчергове нагадую, що у нас немає жодних реальних гарантій безпеки, окрім наших сил оборони. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, разом з нами на зв'язку. Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, доброго ранку.
Будемо говорити про те, як ми протистоїмо ворогу, в тому числі, і до яких маніпуляцій ворог вдається. Звичайно, поговоримо і про те, куди долітають наші фламінги, але поки хочу розпочати саме з Орешника, яким неодноразово лякає Путін. Вчора двічі оголошувалася повітряна тривога по всій країні саме через загрозу його застосування. І тут питання, а що це було, чому знову і куди воно поділося? І кажуть, що потенційна загроза буде зберігатися ще тиждень. Що відбувається ось, власне, з цим Орешником? Чому саме про нього ми говоримо?
Дивіться, насправді тут Орешник є виключно, скажімо так, ну, умовно термінологією. Що таке полігон Часів Яр? Полігон Часів Яр на сьогоднішній день є для росіян основним полігоном для випробування всіх ракетних комплексів «Земля-Земля» і систем ППО. Тобто ми маємо інформацію від розвідки, нашої розвідки, супутникові дані від наших партнерів, які обмінюються нами інформацією, про те, що на полігоні Часів Яр відбувається, от там умовно є інформація, є дані, що витягли якусь ракету і починають її тестувати. Знаєте, вибачте, ну, будь ласка, на ній не написано інформації, що конкретно це ракета «Орешник», яка відповідно має 100% полетіти в напрямку взагалі України, теж немає. Це можуть бути певні тестування. Цю ракету можуть відправити умовно для випробування по території Росії. Там в них от, ну, є, скажімо, теж такі от випробування, коли ще з радянських часів, коли ця ракета у нас злітає з одного полігону, а падає на інший.
Це може бути тестування певних систем протиповітряної оборони. У випадку ним, наприклад, від тестування системи С-500, яка от умовно ракету класу «Орешник» має збивати, не можуть там певний макет запустити, десь далі її мають збити. Тобто тут інформація про те, що є активність на полігоні Часів Яр, яка і відповідно до даних показано, що якусь ракету витягнули. І, ну, там, схоже за візуальними даними, що є якась там ракета, яку витягли і кудись її збираються запускати. Достеменно щодо того, що вона має, безумовно, полетіти саме по території України, інформації немає, але, ну, ми, скажімо, маючи такого, скажімо, специфічного, м'яко кажучи, сусіда і його армію, ну, звичайно, що от саме через це така з'являється, це, скажімо, пересторога з нашого боку. Єдиний такий, ну, як цікавий факт, що коли було попередніх два, от навіть, ну, були попередні чотири спроби запуску по території України, дві з яких були умовно успішні по Львові і по Дніпру. Перед цим росіяни, вони оголошували, скажімо так, безпольотну зону над попередньою траєкторією польоту цієї ракети на територію Росії. Тобто, що вона в повітряному просторі Росії поки знаходиться, в цей момент там в цьому коридорі оголошується безпольотна зона. Вчора такої інформації про оголошення безпольотної зони не було. Тому так, небезпека безумовно є. Може дійсно це бути витягнутий десь там орешник, який по нам запустять, може бути випробування як інших типів ракет, так, наприклад, можливо, яких окремих елементів і систем тієї ж ракети «Орешник» або іншої стратегічної балістичної ракети.
Ну, будемо відвертими, що поки існує Росія, неважливо, яка загроза оголошується, що летить, воно летить, і у нас є загроза існування, поки існує Росія. Власне, про Капустін Яр також хочу проговорити і про те, що туди долітає. Видання Defense Express аналізує успішне застосування ракети «Фламінго». Аналітики видання вважають, що українська крилата ракета має здатність ефективно проривати системи ППО та РЕБу, оскільки обидва уражені об'єкти мали бути щільно захищені. Нагадаю, що раніше уражений був Капустин Яр, власне, і арсенал ГРАУ. Вони знаходяться в одному російському регіоні на відстані 120 кілометрів один від одного. Тобто після попереднього удару «Фламінго» у Росії не змогли посилити свою систему ППО у Волгоградській області. Робимо висновки. І є таке припущення у Defense Express про важливе оновлення нашої ракети і, найімовірніше, інтеграцію системи ТЕРКОМ, яка дозволяє здійснювати політ на малих висотах. От що це нам дає?
Ну, давайте так. Зрозуміло, що у нас зараз буде дуже багато Інформації, яку, скажімо так, спровокує, напевно, нас Генеральний штаб з приводу ракет «Фламінго», що це ракета «Фламінго», як, знаєте, певна рефлексія на невдалий промоакцію на початку і анонс цієї ракети. Зараз ми будемо, от, ну, побачимо багато новин про успішний успіх ракети «Фламінго». Дійсно, виходячи з тих уражень, які ми побачили по Капустиному Яру, там один було вражено, один з полігонів. Полігонів таких на цьому, ну, скажімо так, одну з частину цих полігонів, там, умовно, це випробувальний, величезний випробувальний комплекс, на якому знаходиться ряд полігонів. В одному з таких полігонів було уражено два, скажімо, приміщення, в яких в тому здійснюється підготовка ракетного озброєння до запуску під час випробувань. Судячи з того, що там видно, що, ну, знищені вони доволі суттєво, звідси ми робимо висновок, що в цьому обстрілі в тому числі приймала участь і ракета «Фламінго», оскільки все ж таки 1000 кілограмів бойової частини – це дуже і дуже багато. Це для того пояснення, це умовно як три ракети Х-101 або «Калібр» за розміром бойової частини. І дійсно там були враження. 100%, що ракета «Фламінго» приймала в цьому участь, що вона навіть долетіла. Проблема в тому, що, знаєте, це був удар, який було завдано не лише завдяки і не лише ракетою «Фламінго». Це були комплексні удари з застосуванням не лише ракети «Фламінго» як крилатої ракети, це і БПЛА, кілька типів українських крилатих ракет, в тому числі «Фламінго», в результаті чого було досягнено от такого, скажімо так, ну, такого прекрасного результату. Те ж саме, скажімо, ця ж ситуація, вона була абсолютно, скажімо так, скопійована і по нанесенню удару по складу ГРАУ, виходячи з тої інформації, яка є на даний момент, росіяни максимально намагаються зараз вичистити інформаційне поле, але ну, там дуже серйозно, знаєте, там серйозно вибухає, оскільки це стратегічний склад, і знову ж таки, враховуючи той ступінь шкоди, яка там була нанесена, скоріш за все, що кілька ракет «Фламінго» вони змогли дістатися до цілі. Але удари обидва були комплексні, з застосуванням широкого спектру засобів враження. І питання не в тому, що росіяни не змогли посилити систему ППО, як і аеродром Часів Яр, так і склад ГРАУ. Це все ж таки склад ГРАУ, це стратегічний запас російський, на якому знаходиться склад, стратегічний склад, на якому знаходяться і різні типи ракет, і снаряди, озброєння, ну там, знаєте, починаючи від елементарно 5 патронів 5,45 на 39 і заканчує, наприклад, ракетами «Іскандер-М», «Іскандер-К», з ракетами С-300, С-400 до зенітно-ракетних комплексів. Тобто дуже серйозна структура. Проблема росіян в тому, що всі вони у них над землею, а оскільки в Радянському Союзі ці склади вони вважалися ще глибоким тилом, і закопувати їх під землю тоді не вважалося за доцільне. І це, ну, для нас на даний момент, скажімо, добре. І добре, що росіяни, вони дуже активно закопували їх під землю, закопали багато грошей бюджету свого. От, і от такі удари, вони комплексні. Фламінго приймала участь. Те, що ракета «Фламінго», вона зараз, знаєте, як перші українські безпілотники, які долітали до Москви на початку 2023 року, оце зараз, знаєте, в такому ж стані ракета «Фламінго». Тобто це платформа, яка має шалений потенціал для свого вдосконалення, і вона буде ставати, знаєте, зараз дуже швидко підвищуватися її ефективність, оскільки є дуже багато додаткових, в тому числі, як ви зазначили, система ТЕРКОМ, технологічних рішень щодо поліпшення її навігаційних та маневрених якостей, які дозволять збільшити її ефективність як крилатої ракети. Але знову ж таки, будемо відверті, що, ну, не лише ракета «Фламінго» приймала участь, вона в тому числі, скажімо так, ми, знаєте, як скальпелем вскрили систему протиповітряної оборони, а далі вже ракета «Фламінго» як кувалда завдала удар.
Угу. Ну, що нас, в принципі, теж влаштовує. Неважливо, чим завдається.
Це прекрасно, це навіть нас не влаштовує, це Україна показує, що ми нарешті росіянам відповідаємо уже комплексно із застосуванням ракетного, і тобто ми те, що, власне, що ми бачимо по території України, ракети і шахеди, ми застосовуємо українські БПЛА, розвідувальні, ударні, і в тому числі вже в комбінації з декількома типами крилатих ракет.
Та. Угу.
І це є, скажімо, це дозволяє, це приносить результати, це українські технології, українське виробництво. І ми дуже очікуємо ще на українську балістику, що ще додатково зможе підвищити нашу ефективність щодо враження цілей.
Дуже чекаємо. Ну і, власне, про ще одне ураження. Вчора воно сталося. Сили оборони атакували Ухтинський нафтопереробний завод на території Терористичної федерації, і він знаходиться за 1700 кілометрів від нашого кордону. Для атаки були використані БПЛА Ан-196 «Лютий». Згодом інформацію про атаку офіційно підтвердив і наш Генштаб. Ми побачили ось це відео з пожежею на території НПЗ. Була велика пожежа на території заводу. І ось тут мене цікавить дві речі. По-перше, 1700 кілометрів – це ого, і це дуже класно. А по-друге, чи правильно я розумію, що ось ця пауза з ударами по російським НПЗ, вона припинилася, і ми розпочинаємо все ж таки нести благодатний вогонь знову ж туди, на нафтопереробну галузь Росії?
Ну, ми подивимось, у нас, скажімо, це такий був поки що кейс. Знаєте, насправді цей удар по Ухтинському НПЗ, це, ну, це така, знаєте, не лише ж Україна і українська земля має бути для росіян випробувальним майданчиком для їхньої зброї.
Угу.
Ну, тепер Росія для нас фактично показує, що їхні, ну, тобто Ухтинський НПЗ, він так, безумовно важливий, він за своїми розмірами переробки насправді є не таким вже й великим. Ми вражали і набагато більш критичні для росіян нафтопереробні заводи. Він важливий для російського експорту нафти, який відбувається через Північне море, і через Північне, через Балтійське. І тут питання в тому, що це випробування. І скільки мені відомо, що перед нашими інженерами, конструкторами, розробниками Ан-196, ну, скажімо так, вони для себе поставили перспективну задачу ще в кінці, ну, всередині 2025 року, до кінця року вийти відповідно на відстань в 2-2,5 тисячі кілометрів.
Угу.
Оперативна дальність цього, ну, скажімо так, не оперативна, максимальна дальність, вибачте, омовився. Максимальна дальність, оскільки ми ж розуміємо, що він летить, огинаючи ландшафт місцевості, знижуючи, збільшуючи, тобто це і тут, скажімо, і тестування українських навігаційних систем на от таку величезну дальність, а українські навігаційні системи з БПЛА, вони потім не лише, як то кажуть, не теркомом єдиним, вони врешті-решт у нас переходять і на українське ракетне озброєння на от таких відстанях. І питання, знову ж таки, дальність БПЛА і його точність, його колове ймовірне відхилення на таких, ну, великих дальностях, тому що, як ми розуміємо, ну, шахед відправлений за 2000 кілометрів, ну, вірогідність його влучання в ціль, ну, м'яко кажучи, дуже малоймовірна. А тут ми бачимо, що не лише відстань, це і відстань, і погодні умови, і дослідження, проводення в процесі цього польоту. Повірте, ми зібрали, Служба безпеки України, перш за все, отримала дуже багато інформації, як і наша зовнішня розвідка щодо стану російської протиповітряної оборони, зон, в яких вони працюють, не працюють, де оці, знаєте, такі величезні сірі кармани, в яких можна спокійно оперувати нашими і БПЛА, і ракетами. Ну і, власне, дальність, перевірка точності цієї, скажімо, нашого БПЛА при такій величезній дальності, точність враження, тобто вразили там, ну, НПЗ об'єкт великий, ми всі вже це, знаєте, українці вже прекрасно знають на російському прикладі, скажімо, конструктивні особливості нафтопереробних заводів. І там ефективність його влучання, і там є питання, так, щось там загорілось, як відомо, дуже довго тушили, це вже приємно.
Тому добре, що ми вдосконалюємо наші технології, ну і у росіян поки що є, скажімо, цілі, по яких ми можемо їх ефективно відтестувати.
Угу. У нас 2 хвилини, але не можу не запитати. Знаємо, що сьогодні вночі знову ж таки Росія нас обстріляла, і вчора була знову така масована комбінована повітряна атака рашистів, але тут був нюанс, вона була без авіаційної компоненти. Київ та Дніпро вчора атакували численною балістикою та дронами, взагалі без крилатих ракет. Це загарбники переконалися в тому, що крилаті ракети з літаків не дуже долітають через наше ППО. Чи там питання в тому, що сама стратегічна авіація у них помирає, на вашу думку?
Комплексна ситуація, стратегічна авіація в аварійному стані, крилаті ракети, за умови, якщо ми маємо достатню кількість ракет до наших зенітно-ракетних комплексів, крилаті ракети показують доволі низьку ефективність. І для росіяни зараз загалом зміщують акцент при атаках України, і навіть, ну, скажімо, вони переносять акцент у своєму виробництві і замовленні на військово-промисловий комплекс саме на балістичні ракети. Вони бачать, що, ну, це є на сьогоднішній день для них найбільш ефективний засіб враження при плюс-мінус однаковій собівартості, тому ставку вони якраз роблять зараз на свою балістику.
Угу. Андрій, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Крамаров був разом із нами на зв'язку, військовий експерт. Нагадаю, говорили про те, чим ми атакуємо нашого ворога, як він по нам завдає ударів. Ну і тут справді це дуже, дуже приємно, коли ми розуміємо, що стратегічна авіація у них знаходиться не в найкращому стані, але я нагадую, що все одно, поки ворог існує, існує і небезпека для нас усіх. Росія хоче знищити усе українське, усіх українців. Тому варто допомагати, не те, що варто, а треба допомагати Збройним силам України. Це має бути як добрий день, як почистити зуби зранку. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Я буду передавати слово своїм колегам. Попереду ще також дуже багато важливої інформації. Нагадаю, що будемо стежити і за Мюнхенською конференцією. Пішли вже перші заяви і після Рамштайна. Тут, знову ж таки, говорячи про політику, хоча ми говорили, та цікаво, для чого з'являються деякі тексти у зарубіжних виданнях, але ось Політико, наприклад, знову ж таки написала статтю, що поки лідери збираються у Мюнхені, доля України висить те, що називається, на тонкій ниточці. Також тут є аналіз Мюнхенської конференції, але я думаю, ми наш аналіз будемо давати вже зі своєї точки зору, в залежності від того, які заяви там будуть лунати.
Що ж, я дякую усім за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую всім за те, що відкрили зі мною ось цю інформаційну п'ятницю. Нагадую, п'ятниця 13, не боїмося, робимо добрі справи. Якщо справді ви боїтеся якихось прикмет або вірите в те, що це нещасливий день. Давайте зробимо його щасливим для наших рідних та близьких. Я традиційно почуюся та побачуся для тих, хто дивиться нас в Ютубі, завтра з вами о 14-й. Проведу час з 14 до 16. Ну а наразі пам'ятайте, що попри все, Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.